До речі, чинним учасником Дмитрієв є і у всеукраїнській громадській організації «Антикриза». Компанія не ліквідована і нині активна. Вона зареєстрована у дві тисячі дев'ятому році за адресою місто Київ, провулок Рильський, шість. Саме за цією адресою, до речі, і досі зареєстрована благодійна організація «Фонд соціальних ініціатив Кирила Дмитрієва». Нагадаємо, це той самий фонд, який організовував пропагандистські заходи в Україні. Компанія і досі активна, але зазначається, що власник, тобто Дмитрієв, з дві тисячі двадцять другого року під санкціями. Але найцікавіше те, що місцем реєстрації інвестиційного фонду Icon Private Equity, про який ми вже неодноразово згадували у розслідуванні, теж є провулок Рильський, шість. Чи збіг це? То що ж відбувається у цьому провулку? Чи справді у самісінькому центрі Києва і досі працюють компанії, пов'язані з РФ? Ми вирішили перевірити це на власні очі. Семиповерховий офіс поряд з Міністерством юстиції. Саме тут зареєстровані Icon Private Equity, Антикриза та Фонд соціальних ініціатив Кирила Дмитрієва. Біля входу нас зустрічає охоронець та запевняє, про такі компанії не чув.
У нас на сьомому поверсі такої благодійної організації нема. Якщо ви е, стверджуєте, що є, ну то зателефонуйте, будь ласка.